Вітаю, друзі! Сьогодні такий невеличкий огляд. Купив ось тільки що в скупщика ось такі часики Восток. Виробництво СССР. Корпус тут в дуже гарному стані, я би навіть сказав, в ідеальному. Якісь там такі мікро-мікро-мікро царапинки то там є, але це не критично. Заводна головка також в ідеальному стані. Циферблат, можна сказати, в гарному стані. Стрілки, бачите, ніякої ржавчини, нічого такого немає, щоб можна було сказати, що там в поганому стані. От, скло має внизу, бачу тільки невеличку таку мікротріщину, але в принципі в цих годинниках ще можна ходити. Можна ходити і не один день. Потрібно єдине тут тільки замінити оці вушка. От, і можна виставляти на продаж. Я цей годинник Восток купив всього-навсього за 100 гривень. Попередньо попередивши скупщика, що якщо будуть ще попадатися такі речі, то щоб зразу мене кликав або дзвонив, я буду такі годинники купляти. Тобто, в кого є вдома такі годиннички, можете мені пропонувати. В позолоті в корпусах я не беру, мене цікавить чисто механіка. Чисто механіка, такі попростіші варіанти. Тобто Восток, Польот, Луч, плоскі. Такі мене годиннички цікавлять. Я цього Востока буду виставляти сьогодні на продажу на Віоліті. Ставити буду за них 200 гривень, стартова ціна в мене буде. Там ще 6% комісії, тобто зі 100 гривень це 6 гривень, якщо продається. Ну, то комісія то вже таке. Я гарантую, що цей годинничок Восток буде проданий на Віоліті не менше, ніж за 250 гривень. Не менше. А якщо не на Віоліті, то на OLX виставлю на продажу. На OLX, до речі, там також якась комісія є, але то вже не так важливо. Зараз ще покажу механізм. Відкрутив, значить, різьбу, щоб не займати час, зняв різьбу. Зараз зніму кришку отак от. А так просто не виходить. А ну-ка. Значить, ось так виглядає механізм. Амплітуда балансу дуже хороша. Тобто, можна сказати, такий гарний, бодрий, впевнений ход механізму. Механізм, значить, тут 2409А, Soviet Union, СССР, тобто часи десь періоду 80-го року. Єдина в них поломка, от я тільки що вже заводив заводною головкою, зривається пружина. Тобто в самому барабану зрив пружини йде. Там потрібно робити ремонт пружинки. Зараз, зараз. Там зрив пружинки, значить, потрібно ремонтувати пружину. Ну, я сюди лізти не буду, тому що в мене немає інструментів їх робити. Я годинниками ремонтом вже дуже давно не займаюся, близько 2 років. Так як є, будемо продавати. Тобто вони будуть ходити, там заводу пружини вистачає В середньому там 5-6 поворотів заводної головки, тобто це десь години 5-6 буде хватати їм ходу. А далі вони будуть просто-напросто ставати. Механізм, до речі, видно по болтах, що новий. Тобто сюди в цей механізм ще ніхто ні разу не ліз. Це дуже важливо. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Кому цікава дана тема. Все, всім дякую.